Ось так виглядає парк Науса на в'їзді Святого Миколая. Дуже чудове місце. Зараз просто тут щось відбувається і пильно, можливо, щось косять, поки що не зрозуміло. Отут красиві таверни, узері, кафе, бар, естіаторіо. І є для дітей луна-парк маленький. Він частково працює влітку, і деяка частина працює лише влітку, а деяка і взимку. Там можна пострибати, трамболіна. І зараз ми наближаємося до красивого місця, це річечка. І тут багато таких місточків, можна качечок зустріти, кажуть, що коні також є. І виглядає все дуже і дуже красиво, як в справжньому лісі. Живописне місце. Так частково знімаю, дуже старовинні старі дерева, кристальна чиста вода. Дуже-дуже все красиво. Хочеться тут часто ходити. Недалеко від Верії, десь 30 хвилин їзди. Тут церква старовинна, можна в свята роблять пікнічки. Зараз листя зараз здувають. На початку літа листя не було, більш зелена травичка виглядала. І красиві місточки, глибина лісу. Просто чудесне місце, де можна відновитися.